Ну, дивись, насправді дуже різко змінився тон. Путін, який визнавав ЛДНР, до речі, у мене був такий прикол вранці 24-го, коли вже над Києвом ракети літали, я приїхав на телеканал, у мене якраз була тема сюжету, власне, брехня Путіна, в чому він брехав в своїй промові по визнанню ЛДНР, ну, от, оцій, значить, за 2 дні до війни, яку він виголосив. Вот. І ми приїхали на канал з оператором, встали в стійку, на великому екрані, значить, вімкнули, значить, оцього карлика, який сидить за столом, поряд з ним там квіточка, комп'ютер. Причому все виглядало настільки убого, тобто, знаєш, там комп'ютер з клавіатурою стояв так далеко, що не зрозуміло взагалі, як там на клавіші тиснути. Ну, видно, що цей кабінет дуже штучний, тобто він там не працює. А потім мені оператор каже: почекай, каже, давай вімкнемо зараз на телефоні його промову вранішню 24-го, коли він, власне, війну оголошував, да, об'являв спецоперацію. І ми вмикаємо, ставимо навпроти телевізора так телефон, і дивимося, що кадр той самий. Тобто межі кадру ті ж самі, навіть там візерунок на дерев'яній вагонці стіни оцієї, знаєш, в кабінетах кремлівських, московських, там дуже популярно, як в совку, ця дерев'яна вагонка на стінах, воно таке ж абсолютно.
Угу.
Тобто він ще 21 чи 22, 21 числа, коли він записував промову про визнання ЛДНР, він тоді ж і одразу ж записав і промову про оголошення війни. Тобто одразу ж. Що контрастує? Дуже сильно контрастує тон. Тоді Путін був зібраний, він був впевнений, він був агресивний, він був такий напористий. Зараз, чесно, це була розмазня. Він виправдовувався, що нас хотіли задушити санкціями, але не вийшло. Що російський бізнес знаходить обхідні шляхи. Що ми збудуємо альтернативні логістичні ланцюжки через Китай. Що ми там те, що ми там се, що ми там п'яте, що десяте, що санкції нас не так швидко вб'ють, що от всі розраховували на наш крах в 22-му чи 23-му, але ж бачите, цього все ж таки не сталося. Тобто це виглядало, знаєш, як таке виправдовування прямо. От все же не так плохо, ну согласитесь, ну все-таки ж не такой капец, да, от, і це було просто, ну, суцільно виглядало просто жалюгідно, абсолютно, з його постійним покашлюванням цим, він виглядав дуже слабким. Він повторив набір штампів про НАТО, тобто, в принципі, концепція превентивної війни, що ми не хотіли, но злая Україна на нас напала, Це було сказано. В принципі, це те ж саме, що казав, в принципі, він і 24-го, що вот Украина занимает земли Донбасса, которые мы признали, поэтому мы ее сейчас тут завоюем. В принципі, те ж саме він казав і зараз. Тобто у нього тут нічого майже не змінилося. Єдине, що тепер Україну, ти знаєш, заснував не Ленін, виявляється. Тепер, значить, Владимира Ілліча отодвинули подальше. А тепер він повністю перейшов.
<clears throat> Відсунули, да? Тобто, ну, був, де... Я думаю, що це він після того, як він вчора подивився наш ефір і зрозумів, що в залі Верховної Ради вже нема скульптури камінного господаря, знаєш, він якось згадав, що тут Леніна нема вже, да? Ну-ну.
Да, ти знаєш, це, до речі, от характерно, він повністю скотився в конспірологію. Тепер він розказує, що Україну придумали в австро-венгерському генштабі в 19 веке. Насправді, оця ідея про те, що український проект придумали в австро-венгерському генштабі, це така конспірологічна версія кількох публіцистів, поехавших на голову, псевдоісториків.
Окей.
Ну, це з розряду рептилоїдів, шапочки из фольги, там облучення з помощью мобільних вишок, тобто це повна шиза. І коли я навчався, коли я був студентом, ми ще, ну от я навчався коли на історичному, ми ще над цим всім сміялися, тому що, щоб в таке вірити, треба бути повним дебілом. В принципі, тоді навіть такі люди, як лишнехромосомний Мілонов, да, навіть такі люди тоді це не розповсюджували, бо це було дико навіть для них. Це було десь 12-14 років тому. А зараз це лунає з вуст лідера ядерної держави. Щоб... <laughs> От, тобто, насправді, да, шиза повна, і очевидно, що, причому, що це не один Путін. Де 2 тижні тому я читав велике інтерв'ю Патрушева, і там було повторено весь набір конспірології. Австро-Венгрия, золотой миллиард, который всем управляет, масони, що там було ще, господи помилуй, значить, колективний Запад. Ну, тобто, от вся абсолютна дичина, псевдонаукова, реально російська еліта в це вірить. Це, блін, правда. І